Анікдот від дяді Вови. Коротше, жінка вечір, жінка губки малює, пудриці, бо має йти на баль, на царство, кладемо горець, а чоловіка нема. Ну і нема з ким діти лишити маленькі. Ну і вона каже, діти двічі, діти, мама йде, а тато як прийде трошечки. П'яненький каже, ви його роздіньте, каже, ноги йому помийте. А якщо, каже, в нього біля струсиків змія, ви йому поправте і спати. Добре. Діти кажуть, добре, мамцю, ти йди, не переживай. Ну, та й все, вона така щаслива, пішла на бал. Ну, та й там гуляє, гуляє, не терпиться, що там вдома робиться. Ну, і вона на телефон, то все. До дітей дзвонить, каже, як там? Діти кажуть, мамо, все добре, ти не переживай. Прийшов тато, каже, п'яний. Ми каже тата розділи, ноги помили, змія вилізла, ми її заправили, змія далі, каже, вилізла. Ми її, каже, взяли, убили, яйці потолочили, гніздо спалили. 我要死了！<laughs> <laughs>